Спекотною обіцяють синоптики середу, дев'ятнадцяте червня, в Україні. Упродовж дня стовпчики термометрів зупинятимуться на позначках від двадцяти восьми до тридцяти двох градусів тепла. На півдні країни температура повітря зросте до плюс тридцяти чотирьох. Прохолода не забариться і вже наступного дня стане комфортніше. На Полтавщині завтра ясна погода, проте надвечір із високою ймовірністю небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс дев'ятнадцяти градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять вісім. Вранці небо у Кременчуці буде ясним. Таким воно залишатиметься вдень. До кінця доби небосхил закриють хмари. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс двадцять градусів, денна – плюс двадцять дев'ять. У Горішніх Плавнях прийдешньої середи на небі не з'явиться жодної хмаринки. День обіцяє бути ясним і бездощовитим. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять дев'ять, вночі двадцять градусів тепла. Вітер дмухатиме з південно-східного напрямку зі швидкістю до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дев'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.